По Samsung є A71 моделька, ціна 3400, непоганий, досить непоганий по стану. Тут йде вже Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5 присутні, є якісь легкі-легкі потертості, але незначні. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Такий великий телефончик. Ось зрівняємо з Note 11, приблизно чуть-чуть навіть більший за Note 11. Повністю чистий, без різних аккаунтів. A71, 13 Android встановлений. По пам'яті <clears throat> 6 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 128 ГБ. Так, працює тут все досить непогано. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Ось така передня камера та задня. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Ось тут, як то видно, невеличкі вигорання такі. Але, в принципі, на роботу ніяк не впливає.